І так, друзі, час розповісти вам про наші штурмові комплекти, особливо з погляду на те, що вже скоро в нас буде прям жара. А, зараз у нас вже тепленько, а, але не настільки, як могло би бути. В даному випадку ми зробили все, що тільки можливо, для того, щоб покращити ваші умови перебування саме у жару. Давайте почнемо з самого убокса. У нас, по-перше, в кожній кишені мається вентиляційні отвори, тобто ви відкриваєте кишені, у вас є вентиляція. В цьому і в цій, і в цій кишені. Також знизу рукава, також в нас вентиляція. І я вам так скажу, що коли ви поюзаєте такий убокс, ви відчуєте таку, взагалі, такий рівень комфорту, який вам просто не дасть вже носити інші убокси. Це я вже прям, ну, на собі перевірив. А, крім того, в нас є демпфуючі вставки у плечах, які розподіляють на навантаження від ер пе есок, рюкзаків або а, плитоносок. А сама тканина, яка в нас а, потовідвідна, вона не супер тонка, як буває на деякі, на деяких убоксах. А справа в тому, що іноді використовують настільки тонку тканину, що просто плитоноска починає натирати тіло, особливо коли а, починається якесь потовиділення. А в даному випадку тканина, вона дуже швидко сохне, а, вона також дуже гарно відводить вологу і швидко висихає. Але при цьому вона не настільки тонка, щоб прям, а, щоб вам плитоноска натирала ваше тіло. А також ми врахували наш досвід взагалі використання убоксів, і не тільки наш. І якщо ви звернете увагу, не знаю, чи буде взагалі видно, ось тут от у нас на рукаві є спеціальний додатковий елемент. Що він дозволяє? Він дозволяє, по-перше, застібнути вам рукав таким чином, щоб він був, ну, нормальний, якби облягав вам руку, але при цьому, якщо ви його відкриєте, то у вас, а, і, в, і ви захочете підкатати рукава сильніше нагору, то у вас не буде проблем з тим, що якби рукав сам через там два-три таких згортання він стане надто тонкий і просто затисне вам руку. Ні, тут це враховано, буде дуже зручно саме підтягувати ці рукави. До речі, сама тканина Ripstop, от це тканина, яка повністю відп-, повністю відповідає всім показникам по мілспеку. Також вона не, якби, вона не світиться, як кажуть в народі, у приладах нічного бачення, а точніше вона зберігає свої камуфлюючі здатності у приладах нічного бачення саме. Також тут зверху ви можете побачити таку м'яку частину, яка заходить саме на ріпстопну тканину, на більш жорстку, і це додає реально досить багато комфорту, тому що в мене, наприклад, були випадки, коли ось цією частиною убакс натирав шию. А також ще в нас є, звісно, штани в цьому комплекті, і ці штани це, ну, взагалі наш бестселер, тому що вони повністю розраховані саме на умови, які у нас відбуваються в Україні. Давайте глянемо, по-перше, на те, що в нас є додаткові вентиляції. У нас вентиляція ось тут, от знизу, у нас також вентиляція ось тут зверху. І взагалі самі штани, вони розраховані таким чином, щоб давати вам максимальний захист. В нас є штани Light, які дають вам максимально комфорту при використанні, але там немає захисних наколінників. В даному випадку ці штани вам дають максимальний захист. І саме все починається взагалі з самого наколінника, тому що наколінник в нас інтегрований всередину. А в нас є всередині ось такий демпфер, який досить легко виймається при потребі. Ви його просто виймаєте, і ось таким чином він виглядає. А саме за рахунок його спеціально розробленої форми, він вам не заважає якимось там, ну не стискає ваші рухи, тому що він повністю таким чином складається ось по цим вирізом. При тому всьому демпфує він дуже сильно, тобто можна спокійно стрибати на коліна, нічого з цим не буде. І крім того, взагалі, ну, погляньте на розмір цього наколінника. Ось моя рука, ось розмір. Тобто він захищає не тільки коліно само, він ще й захищає частину вашої гомілки знизу. І також за рахунок ось цих ось частин він захищає також коліно трохи по боках. І якщо ви використовували штани Crye Precision типу Gen три там, чи других, або якісь там репліки на ці штани, які дуже популярні, то, я думаю, ви стикалися з тою проблемою, що у вас постійно наколінник перебуває де завгодно, крім того місця, де ви хотіли би, щоб він перебував. В даному випадку цього точно не буде, тому що в нас є досить а, точні налаштування самого наколінника. А, по-перше, що дуже важливо, ось сам наколінник в нас захищений кордурою, і кордура насправді, ну, можна подумати, що тканина вона буде не така витривала, як, наприклад, там пластикові ці наколінники, а насправді на стирання саме кордура показує кращі показники, ніж пластикові наколінники Airflex від Crye Precision. А тепер до налаштування самих наколінників. Ось сама ось ця захисна частина в нас може переміщатися вгору, вниз, вліво, вправо для налаштування. Вліво, вправо вона переміщається за рахунок того, що на самих штанах в нас є два варіанти, з двох сторін є наліпки ось ці. І заліплюючи одну сторону більше, ніж другу, ви зміщаєте наколінник вліво чи вправо. І, до речі, не дуже вам рекомендую прям сильно натягувати і фіксувати ці наколінники. Все ж таки вони якраз за рахунок того, що вони мають досить велику площу захисту, вам не треба їх затягувати, вони все одно захистять ваші коліна в будь-якому разі. Тепер, що стосовно налаштування вверх-вниз. За рахунок того, що в нас тут є ось така еластична частина, еластична деталь. І, до речі, якщо ви колись використовували штани типу Crye Precision Gen два, то ви також бачили таку вставку, але там ця вставка, вона була повністю з резинового матеріалу такого. І коли він був вологим, тобто як, коли він був мокрим, цей матеріал, в нього була досить велика ймовірність того, що коли ви встанете на коліно і він ось таким чином потягнеться, він розірветься. В даному випадку у нас будова цієї, так скажемо, гармошки, вона зовсім інша. Ми взяли а, також резинку а, і розтягнули її максимально, і на максимально розтягнуту резинку ми дошили саме ріпстоп зверху таким чином, щоб ріпстоп був, якби спочатку у вас сила впиралася саме в ріпстоп, який міцний, і резинка не мала надсильного розтягування. Тому ця, цей елемент, він дуже надійний, він буде вам служити досить довго. І він дає можливість вам регулювати наколінник вверх-вниз. Вниз він регулюється тим, що ви фіксуєте собі саме на берцях, на шнурках ось цей гачок. Ви його фіксуєте, у вас вже, по-перше, не підстрибують самі штани, і вам нічого не буде затікати чи там якимось чином опинятися у ваших берцях. І, і також за рахунок того, що всередині кишені в нас є регулювання, ви можете відрегулювати саме наскільки сильно у вас буде затягнутий цей наколінник. Тобто це досить просто регулюється, ви можете або повністю його відпустити, або затягнути трохи сильніше, і все це ховається саме в кишені. А сама карго-кишеня в нас розроблена таким чином, що ви маєте три варіанти, як потрапити в саму кишеню якимось чином. Перший варіант – це, звісно, великий клапан, який тримається в першу чергу на велкро, але якщо ви не хочете використовувати велкро, ви можете його заліпити і просто використовувати ось такий спеціальний британський гудзик, так званий. Це гудзик від фірми два ем італійської, а британський гудзик – це просто назва самого якби продукту. А, також у нас всередині кишені є два відділа з сіткою для більш дрібних речей і основний відділ. А також сам профіль кишені, він дозволяє, по-перше, зберігати кишеню, коли вона пуста, досить е, якби, е, притиснуту всередину. А, а коли у вас там багато якихось речей, у вас може збільшуватися об'єм кишені за рахунок саме цієї конструкції. Тобто, якщо ви щось поносили велике в кишені, ви можете просто ось так от постукати по ній, вона заб'ється і знову стане ось такою невеликою. Далі, якщо ви знаходитеся десь у сидячому положенні, наприклад, ви знаходитеся у транспорті чи просто десь присіли, досить незручно буде так вигибати собі руку для того, щоб потрапити у кишеню через основний клапан. Для того, щоб вам це спростити, ми вам Зробили ось такі а, блискавки, через які ви можете також дістатися до цієї кишені. І найцікавіший варіант, який ми використали, це маленька кишеня, яка насправді є таким тунелем всередину. Ви можете використовувати просто ніж і його носити в цій кишені. А також, якщо у вас є якась дрібниця, то ви можете її кинути сюди, і вона у вас опиниться всередині цієї кишені. Далі, досить важливий нюанс – це регулювання по об'єму. По-перше, в самих штанах в поясі в нас мається демпфуючі вставки також, для того, щоб коли ви затягнули ременем ці штани, або навішали зверху собі досить багато якоїсь амуніції, наприклад, якісь пояси типу Ronin Belt, це такі, в які вставляється м'яка вставка всередину штанини, а зверху чіпляються вже підсумки. Для того, щоб більш комфортно було їх взагалі носити, у нас тут є демпфуючі вставки. А також є додаткове регулювання, які зроблені, ну, якщо ви, я думаю, ви бачили такі регулювання на китайських штанах, де просто ось цей хлястик приліплений сюди, пришитий. І насправді вони там нічого особливо не регулюють, тому що якщо ви просто потягнете, у вас відразу з'явиться ось така складка, і, ну, явно не дуже зручно буде носити вам такі штани. Тут же історія інша. Це частина в нас як інтегрований пояс. У нас всередині є а, сам еластичний елемент, і за рахунок цього еластичного елементу ви можете підтягувати ці штани, і при тому всьому, якщо ви їх підтягнули, за рахунок того, що цей пояс еластичний, і ви не починаєте нахилятися чи якось там активно рухатися, у вас буде якби збільшуватися об'єм саме поясу, і вам не буде якби передавлювати кровообіг ці штани. Також позаду ми можемо побачити також таку саму гармошку, яка нам додає, еластична така гармошка, яка вам додає саме зручності. Уявимо ситуацію, коли ви знову ж таки зачепили собі варбелт, саме такий, який інтегрований для поясу, і ви починаєте активно рухатися, присідати і так далі. У вас завжди ось ця частина штанів, вона буде залишатися на місці. І також, звісно, та частина, яка дуже часто страждає на штанах, це ось ця нижня частина, вона в нас посилена, взагалі вся п'ята точка посилена додатковою, додатковим шаром тканини. І розривів якихось там знизу, як часто буває зі штанами, особливо не дуже якісними, тут точно не буде. Ці штани вбити досить складно звичайними, ну, при звичайному використанні. А замовити такі штани ви можете у нас на сайті, тому переходьте на сайт UATAC.